Друга книга Макавеїв, розділ третій. Тоді, коли правління у святому місті відбувалось у повному мирі, й закони завдяки благочестю та ненависті до зла в первосвященника Онії береглись якнайкраще, траплялось, що й самі царі шанували храм і прославляли святиню найкращими дарами. Тож і Селевк, цар Азії, давав з власних прибутків усе, що було конечне для видатків на богослужебні жертви. Та якийсь Симон з покоління Веніямина, наставник храму, не погодився з первосвященником щодо управи ринку в місті, а не мігши Онію подолати, подався назустріч з Аполлонієм з Тарсу, під цю пору правителем Келесирії та Фінікії, і оповів, що скарбниця в Єрусалимі повна нечуваних багатств, що там сила грошей була незліченна, та що не всі вони були призначені на жертви, тож цареві можна б їх узяти в руки. В розмові з царем Аполлоній розповів йому про багатства, про які йому донесено, і цар вибрав Геліодора, свого першого намісника, і вислав його з наказом забрати вищезгадані багатства. Геліодор вирушив негайно в дорогу, буцімто щоб навідатися до міст Келесирії та Фінікії, в дійсності ж, щоб виконати намір царський. Прибувши в Єрусалим, де його первосвященник міста прийняв доброзичливо, він, Геліодор, сказав про те, що було йому об'явлено, та й заявив причину, з-за якої прийшов, ще й спитав, чи воно справді так і є. Первосвященник же пояснив йому, що то були вклади вдів і сиріт, дещо належало Гірканові, синові Товії, дуже знатному мужеві, що воно не було так, як, говоривши неправду, повідав був нечестивий Симон, що всього було чотириста талантів срібла й двісті талантів золота, і що нарешті аж ніяк не можна було робити кривди тим, хто звірилися на святість місця, на велич і недоторканність храму, вшанованого в цілому світі. Але Геліодор відповів, що силою даного йому наказу царського ці багатства мали бути конечно перевезені в царську скарбницю. Коли ж у призначений день він увійшов, щоб оглянути багатства, по всьому місті зчинилося велике занепокоєння.
Тоді священники у священичих одежах, припавши до землі перед вівтарем, благали небо, щоб встановило закони про вклади, щоб зберегло їх цілими для тих, що дали їх на схов. Хто споглядав на обличчя первосвященника, то в того серце краялося від болю. Вид бо його й змінений колір виявляли душевний біль. Страх і тремтіння охопили тіло його, з чого всі бачили, хто тільки дивився на нього, те страждання, яке опанувало його серце. Люди ж кидалися купами з домів, щоб молитися всі разом, бо храм ось-ось мав бути осквернений. Жіноцтво з волосяницями, які сягали по груди, висипало на вулиці. Що ж до дівчат, які були замкнені по домах, то деякі збігались до дверей, деякі ставали на мури, а деякі виглядали крізь вікна. А всі вони, простягнувши руки до неба, проказували благальні моління. Жаль було дивитися на натовп, який у безладі припав до землі, та на вельми прибитого первосвященника у великому страсі. Вони, отже, взивали до Господа Вседержителя, щоб він зберіг повірені вклади цілими та в повній безпеці для тих, хто повірили їх. Тим часом Геліодор брався виконувати наказ. Він зо своїми прибічниками був уже там, де була скарбниця, коли володар духів і всякої влади вчинив там велику появу. А вчинив він це так, що всі, хто були відважилися ввійти, побиті Божою силою, знепритомніли й занепали на дусі. Їм бо з'явився якийсь кінь із страшним вершником на собі, прибраний у пишну упряж. Він кинувся з усієї сили й передніми копитами став бити Геліодора, а той, хто сидів на ньому, видавалося, мав золоту зброю. Крім того, двоє юнаків з'явились йому неабиякої сили, пригарної вроди, зодягнені в чудові шати. Вони, ставши з обох боків Геліодора, били його без устанку, завдавши йому безліч ударів. Коли ж він, повитий густою темрявою, впав зненацька на землю, його вхопили і, поклавши на ноші, винесли і визнали явно Божу силу. Безпомічний бо був той, хто щойно з великим почетом та з прибічниками ввійшов був в оту скарбницю. І коли він, побитий Божою могутністю, лежав там німий, без жодної надії на рятунок і покинутий, юдеї благословляли Господа, який прославив своє святе місце. Храм же, недавно ще переповнений страхом та неладом, завдяки появі Бога Вседержителя, сповнився веселощами та радістю.
Втім, деякі з товаришів Геліодора заходилися відразу просити Онію, щоб він візвав до Всевишнього і щоб Всевишній дарував життя Сердезі, який був уже при останньому віддиху. Боявшися, щоб цар не підозрівав юдеїв, мовляв, то вони скоїли якесь лихо Геліодорові, священник приніс жертву за здоров'я цього мужа. Коли ж первосвященник приносив жертву, щоб надолужити переблаганням, ті самі юнаки знов з'явилися Геліодорові, зодягнені в ті ж самі шати, і, стоячи, сказали: «Подякуй вельми Онії, первосвященникові, бо завдяки йому Господь дає тобі ласкаво життя. А по цій карі з неба повідай усім про велич Божої могутності». Сказавши це, вони зникли. Геліодор же, принісши Господові жертву й зробивши якнайбільші обітниці тому, хто врятував йому життя, люб'язно попрощався з Онією і повернувся з військом до царя. Він свідчив усім про діла превеликого Бога, які він бачив сам на власні очі. А коли цар спитав Геліодора, кого б, на його думку, можна ще раз послати в Єрусалим, він відповів: «Як маєш якогось ворога або ворохобника, то пошли його туди і побачиш, як буде покараний, якщо пощастить йому врятуватись, бо довкола того місця є направду якась Божа сила. Сам бо той, хто має житло на небі, наглядає і захищає те місце, а тих, що туди приходять із злими замірами, він б'є і губить на смерть. Отак воно було з Геліодором, і тим робом була врятована скарбниця.